Березоворудський фаховий коледж – це освітній заклад, який займає важливе місце в системі професійної підготовки та розвитку молоді Полтавщини.
Дорога наша прекрасна українська молодь, щиро запрошую вас здобути фахову освіту у нашому сивочолому, але вічно молодому Березоворудському фаховому коледжі Полтавського державного аграрного університету.
Особливість Березоворудського фахового коледжу полягає в широкому спектрі доступних спеціальностей, що відповідають потребам сучасного ринку праці. Фаховий підхід до навчання, кваліфіковані викладачі та сучасне обладнання дозволяють студентам отримати не лише теоретичні знання, але й практичні навички, необхідні для успішної кар'єри.
Ми пропонуємо вам здобути освіту, яка сьогодні вельми необхідна для нашої неньки України, яка забезпечить продовольчу безпеку нашої держави. Це агроном, технолог з виробництва і переробки продуктів тваринництва, агроінженер. В комплексі ці всі спеціальності сьогодні найбільш актуальні.
Всю необхідну інформацію для вступників можна знайти на офіційному сайті коледжу.